Екстрений медичний технік – таких спеціалістів для служби екстреної медицини навчають у Могилів-Подільському фаховому коледжі. Уже 14 навчальних закладів країни випускають подібних спеціалістів. Медичний технік – це колишня посада водія швидкої. За новими вимогами екстрених служб медичні техніки мають працювати у парі з парамедиками та надавати допомогу на викликах.
Олександр Бабій разом із півсотнею інших студентів навчається на екстреного медичного техніка. Чоловік працював водієм в Жмеринській підстанції швидкої допомоги і за новим наказом Міністерства охорони здоров'я тепер має нову посаду – екстрений медичний технік, і має працювати з парамедиком та надавати допомогу на викликах.
Працюю з обладнанням в машині, щоб воно заряджене було, щоб воно надати по вимозі парамедика. Я надав, що він там, ну, скаже, ми проговоримо це. Там дефібрилятором, працювати з дефібрилятором, з відсмоктувачем. Ну, там багато гаджетів, якими раніше ми не працювали, а зараз нам, ну, вкладають, займаються, працюємо.
Екстрених медичних техніків Могилів-Подільський фаховий коледж почав готувати з 2022 року. Навчання триває 3 місяці, два з яких теорія і місяць практика. За 3 роки навчання коледж підготував 200 техніків.
Ми перевчаємо зараз водіїв, які працюють вже на станції швидкої допомоги водіями. Ми їм даємо медичну освіту, тому що вони, крім того, що мають вміти водити машину, вони ще й мають вміти виконувати медичні маніпуляції, тобто бути правою рукою парамедика.
В Україні лише 14 навчальних закладів готують медичних техніків. Могилів-Подільський медичний коледж серед них. Також заклад випускає спеціалістів з лікувальної та сестринської справи.
Наш колектив – це 40 штатних викладачів, лікарів і загальноосвітніх дисциплін, який навчає біля 300 студентів. На чотирьох курсах у нас навчаються діти в медичній справі, саме сестринська справа, фельдшер – це дві спеціалізації. А також ми вже під час війни відкрили в себе підготовку екстрених медичних техніків.
Під час робочого візиту голова Вінницької обласної ради продовжив контракт директору закладу Володимиру Кордону, який очолює коледж уже 30 років.
Коледж розвивається і навіть не тільки за своїм профілем робить якісну роботу, що є гордістю для Вінниччини, але й дуже активно допомагає Збройним силам України. Ми сьогодні продовжили контракт для керівника Могилів-Подільського фахового коледжу, для Кордона Володимира Михайловича. Звичайно, це рішення приймалось для того, щоб І далі забезпечувати основну задачу, яка стоїть перед закладом, це висококваліфіковані випускники-студенти.
У 2023 році в закладі відремонтували укриття, тож студенти продовжують навчатися і в разі повітряної тривоги. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.